Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами, діти, познайомимося з новою буквою Т, що позначає звуки Т, Т. Будемо читати склади і слова з новою буквою. Приготуйте зошит та простий олівець. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Фонетичні загадки. Як співають пісеньку без слів? Проспівайте без слів. Як поганяють коня? Но, но, но. Як пищать пташенята? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Робота над скоромовкою. Послухайте уважно, а після повторимо разом зі мною. Тетерук проха тетерку, кидай просо, бери терку, а тетерка не хитри. Сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три. Та ще тричі по три. Тепер ти по три. Повторіть за мною. Тетерук проха тетерку. Кидай просо. Бери терку. А тетерка не хитри. Сам бруньки на терці три. Та я стер. Тетерко. Три. Та ще тричі по три. Тепер ти по три. Повторюємо разом. Тетерук проха тетерку. Кидай просо. Бери терку. А тетерка не хитри. Сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три. Та ще тричі по три. Тепер ти по три. Натисніть на паузу та повторіть самостійно.
Виконайте звуковий аналіз слова назви, що бачите на екрані. Торт. Назвіть послідовність кожен звук. Перший звук у слові торт – т. Він приголосний твердий. Наступний. О, молодці, він голосний. Наступний. Р. Він приголосний, твердий. І останній Т. Приголосний, твердий. У слові торт 4 звуки. Один склад. Де знаходиться звук Т? У слові торт. На початку слова та в кінці. У слові торт два звука Т. Правильно вимовляємо звуки. Згадаємо, що ми знаємо про звуки. Звуки ми чуємо, вимовляємо. Вимовте звук Т. Т. Звук Т який? Він приголосний, тому що при вимові звука Т повітря зустрічає перешкоди. Язичок упирається у зубки і не дає вийти повітрю. Звук Т буває приголосний твердий Т та приголосний м'який Т. Звук Т, Т позначають буквою Т. Букви ми бачимо, букви ми пишемо. Правильно вимовляємо звук Т твердий і Т м'який у словах. Повторіть за мною та визначимо, який звук і місце його у слові. Торт. Т твердий приголосний на початку слова та в кінці. Тюльпани. М'який приголосний Т на початку слова. Тісто. На початку м'який Т та всередині твердий Т.
Туніка. На початку твердий приголосний. Рот. В кінці твердий приголосний. Квіти. Всередині слова твердий приголосний. Познайомимося з вами з буквою Т. Послухайте вірш. Молоточок, молоток, поможи забить гвіздок. Мною ви не заб'єте, я ж залізна буква Т, написала вірш Варвара Гринько. Діти, про що цей вірш? Так, про букву Т, що схожа на молоток. В яких словах зустрічається звук Т? Молоточок, молоток, забить. Звук Т твердий та Т м'який позначають буквою Т. Подивіться, великою друкованою та малою друкованою Т. Велика Т складається з двох елементів – довгої прямої вертикальної лінії та короткої горизонтальної. Мала Т складається з короткої прямої вертикальної та короткої горизонтальної. Рукописна Т складається з трьох прямих із заокругленнями і четвертого елемента прямої похилої лінії. Шапочки. Мала буква Т складається з трьох елементів – короткої прямої похилої лінії, короткої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі ліворуч і короткої прямої похилої із заокругленням вгорі ліворуч та внизу праворуч. На що схожа буква Т або де можна зустріти? Телефон схожий на букву Т. Дві сокири об'єднані утворили букву Т. З конструктора можна виготовити букву Т. Молоток схожий на букву Т та грибочок, як буква Т. Назвіть назви зображень: зліва телефон і справа тюльпан. Знайдіть звук Т, де знаходиться у словах. Телефон на початку слова. Який він? Твердий телефон приголосний, а у слові тюльпан теж на початку, але м'який приголосний.
Аудіювання. Послухайте уважно розповідь. Після назвіть слова зі звуками Т, Т. Хто більше?
Микола Заєць. Тротуарами 3 тони тягнуть тістечок 3 тонни. За 3 тонами пітони тягнуть ще 4 тонни. А на тістечка кроти вже роззявили роти. Назвіть слова зі звуками т, ті, які ви запам'ятали.
Перетворимо з вами букви на іншу букву, скориставшись олівцями. Утворіть букву Н. Покладіть олівці вертикально 2 і один олівець покладіть горизонтально посередині. Утворили букву Н. А тепер перетворіть її на букву П. Потрібно горизонтальну лінію, що так покласти угорі. Перетворіть на букву Т. Потрібно один олівець покласти вертикально і один олівець покласти горизонтально. Молодці! Прочитаємо склади від тигренятка. Зліва направо. Та, то, ту, ти, ті, те. Нижче. Ат, от, ут, ит, іт, ет. Молодці! Складіть пазли та прочитайте слова, які утворили. Та, то, лі, то. Отже, склали слова тато та літо. Прочитаємо з вами повільно разом з равликом. Зліва направо. Зверніть увагу, що до складу додається буква, склад та утворюється нове слово. Читаємо разом повільно. Та. Нижче ми бачимо, що до склада та додається буква К і утворилося слово так. Нижче так. І додається склад сі. Прочитайте слово. Так, сі. Нижче. Так, са, такса. Порода собачки. Наступний стовпчик. Ти, і ти, віти, квіти. Молодці. Сто, ті, сто, тісто, місто, місто, на мито, Намисто, намисто. Молодці. Повільне читання. Ми бачимо склади, за допомогою яких ми зможемо з вами утворити слова, рухаючись за стрілочками. Читаємо зліва перший склад угорі. Ме і рухаємося вниз за стрілочкою. Те, ще вниз, лик. Що ви прочитали? Метелик. Наступний склад зверху вниз читаємо за стрілочкою. Ту, ма, ни. Тумани. Молодці. Наступний склад і вниз за стрілочкою рухаємося. Кар, ти, на. Картина. Молодці. Нижче рядочок складів зліва направо рухаємося за стрілочками. Ма, те, ма, ти, ка. Математика. Назва предмета. Молодці. Тепер від середини складів зліва рухаємося вниз. Зліва вниз за стрілочкою. Ма, трос, матрос. Наступний склад посередині. Те і вниз лик, телик. Наступний склад. Ма і вниз ни, мани. Наступний ти, на, тина. І наступний ка, нат, канат. Молодці. Прочитаємо з вами слова. Ми бачимо виділені склади від тигрика зліва направо. Склад Т, ніс, теніс, нижче Т, атр, театр, нижче слово карате, карате. Наступний стовпчик. Та, нок, танок, нижче та, лант, талант, нижче тарілка, тарілка. Наступний стовпчик. Туман, туман, нижче турист, турист, турнік, турнік. Наступний стовпчик зі складом Т, ап, Т, К, аптека.
Терка, терка. Нижче термос, термос. Молодці. Читаємо ще слова. Зліва направо ми бачимо склад, виділено блакитним кольором орт. Додайте попереду букву Т і утворилося слово торт. Нижче порт. І нижче спорт. Наступний стовпчик ми бачимо склад тер. Які нові слова утворилися, додаючи інші склади? Ві, тер, вітер, ка, тер, катер, тос, тер, тостер. Наступний стовпчик ми бачимо склад тор. Утворимо нові слова. Ак, тор. Нижче авіатор, авіатор, монітор, монітор. Молодці. Наступний стовпчик. Капітан, капітан. Воротар, воротар. Волонтер, волонтер. Молодці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart.
Діти, відкрийте зошит, відступіть 4 клітинки вниз і нижче пропишіть малу букву Т. Нижче спишіть з підручника на сторінці 86 склади, які ми читали з тигренятком. Пограємо з вами у слова. Продовж ланцюжок слів. Називаємо слово, і наступне слово потрібно назвати на ту букву, на яке закінчилося попереднє слово. Наприклад, трактор закінчився на букву Р слово. Наступне слово нам потрібно придумати на букву Р. Ракета. Ракета закінчується на букву А, отже, наступне слово нам потрібно придумати на букву А. Аеропорт. Закінчується слово на букву Т. Отже, наступне слово потрібно придумати на букву Т. Термос. Закінчується на букву С. Наступне слово потрібно придумати на букву С. І це слово, наприклад, старт. Закінчується на букву Т. Придумайте слово на букву Т. Телефон. Закінчується на букву Н, отже, наступне слово потрібно придумати на букву Н. Нектар. Нектар закінчується на Р. Наступне нам потрібно придумати на Р. Ріст. І так далі. В таку гру ви можете пограти вдома зі своїми рідними та друзями. Діти, розглянемо з вами зображення. Кого ми бачимо? Ми бачимо три сороки, які сіли на липу, на високу. Прочитаємо про них скоромовку та навчимося швидко читати. Літали три, літали три, літали три сороки. І сіли три, і сіли три на липу, на високу. Спробуйте швидше прочитати, як ракета летить. Літали три, літали три, літали три сороки. І сіли три, і сіли три на липу, на високу. Спробуйте швидше. Натисніть на паузу та прочитайте.
Рефлексія веселка. Оберіть колір, який відповідає вашому настрою на уроці. Червоний колір. Я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий колір. Я це робив, але не вдалося. Жовтий колір. Я це робив із допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Блакитний. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. І фіолетовий. Це було дуже просто. Згадаймо з вами, яку букву ми сьогодні вивчили. Ми вивчили букву Т, що позначають звук Т, приголосний твердий, Т, приголосний м'який. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!